Олексій – приклад того, як можна поєднати військову справу і підприємницьку діяльність. Ще з 2018 року він займався виробництвом бетонних виробів, але після початку повномасштабної війни добровільно став на захист України і майже 2 роки провів на фронті. Повернувшись додому, зрозумів, що без сучасної техніки виробництво не зможе розвиватися в потрібному темпі. Саме тоді чоловік дізнався про ветеранську грантову програму і звернувся за допомогою до районного виконкому.
Потрібна була техніка, а саме з навантажувачем, щоб багатофункціональна, ковш був і так далі. Почув про грантову програму, про неї вже тоді ходили розмови. Звернувся до Довгинцівського райвиконкому, вони допомогли, саме отримав ці 500 тисяч і придбав другий погрузчик.
Кривий Ріг активно підтримує державну програму «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей», надаючи підприємцям та тим, хто лише починає свою справу, супровід у підготовці бізнес-планів та оформленні документів. Розміри фінансування залежать від планів підприємця та кількості створених робочих місць. Максимальна сума грантів – 1 мільйон гривень. І головне, що ці кошти не потрібно повертати у разі дотримання всіх умов.
Вже 21 ветеран отримав грантів, це безкоштовних грошей, на суму більш ніж 10 мільйонів. От зараз ми на виробництві у Олексія, який ветеран, 2 роки відвоював. Він залучив 500 тисяч грант, купив обладнання і виготовляє бетонні вироби і плітки. Тому, шановні ветерани, до вас звертаюся. В кожному офісі, в кожному райсполкомі, їх 7, створені проєктні офіси, які допомагають написати бізнес-плани, отримати гранти.
Завдяки такому підходу бізнеси ветеранів швидше стають на ноги та починають працювати. Ветеранський бізнес – це не лише підтримка економіки, це ще й гарантія стабільного повернення військових до цивільного життя та їх повторна інтеграція в суспільство. Кривий Ріг демонструє високі показники залучення грантових коштів. З початку 2025 року лише за програмою «Є робота» в малий та середній бізнес міста інвестували понад 33 мільйона гривень. Грантова підтримка набирає все більшої популярності, тож якщо ви вагаєтесь, сміливо звертайтесь до вашого райвиконкому, і вам допоможуть отримати грант та розпочати власну справу. Аліна Сіднікова, Іван Сергіїв, Перший міський.